Доброго дня, ДУЖЕШОРТ огляд на таку цікавезну машинку в цікавій комплектації. Максимальна G T комплектація, двісті восьмий електричний хетчбек на п'ятдесят кіловат батарейки, це триста плюс кілометрів запас ходу, швидкий порт зарядки, ярка і по кольору, і по оптиці, і взагалі дуже приємно їздить. На сімнадцяти колесах, комбінований салон, шкіра з алькантаркою такою. Ну, цікаво, цікаво. Хімчисточку тільки зробили, ще не висохло, тому вон пакетики лежать. Із цікавого, дуже цікавого, це панорама. Дуже рідка штука в чорній, яка ще приїхала до цього, панорами нема. Утримання в полосі, підігрів, е, лобового, до речі, із того, що там нема в чорній тій. Це жовта ще їде, така гарчична жовта. І бачите, що французи зробили? Да, в день вишиванки вони нам, вони нам подарували такий приємний, з приємного кольору стрічечки по машині. Бачите, оптика максимальна з цими кликами, з трьома смужками світовими. Нагадую, шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності, вулиця Павла Усенка, вісім в Києві. Тримаємо для вас, щоб ви могли приїхати, щось вибрати для себе. Е, в цьому році це обов'язково. Підписуйтесь на цей канал, тому що я викладаю сюди всі свіжі авто, які приїжджають. І сповіщення про це прийде до вас, якщо ви підписані. Коментуйте, питайте, запитуйте питання. А зараз ось приїхала отака отут в такому кольорі красунечка.